Всім привіт! Я Lera Ber, стиліст, і я рада бачити вас на своєму YouTube-каналі, в своєму просторі про одяг, моду, свідомий гардероб, ну і все, що з цим пов'язано. Отже, сьогодні я хочу затронути таку цікаву тему і, мабуть, одну з моїх найулюбленіших – це те, як же ж полюбити цей шопінг і, найголовніше, з ким потрібно ходити на шопінг. Але ми почнемо з першого. Е, так, ви знаєте, є дівчата, які а, люблять ходити по магазинам, які люблять шопінг. Для них це, скажімо так, приємний, приємне проведення часу, приємне проведення свого дозвілля. Є дівчата, для яких шопінг – це реально стрес, це тяжкі адські муки, і зазвичай вони йдуть по магазинам, бо вже, знаєте, так припекло, і це така вимушена міра просто купити необхідні речі. І якщо з першою категорією дівчат тут все зрозуміло, то як же ж бути з другою, яких, до речі, більшість? Ну, тут на допомогу приходжу я, стиліст Лєра, і розказую свої лайфхаки та поради. І перша порада – це вибирати правильний день і час для шопінгу. Якщо ви прийдете на шопінг у вихідний день, то буде велика вирогідність того, що ви зустрінетеся з великою кількістю народу, з великою кількістю людей, а люди в нас – це енергія, так? І неважливо, яка це енергія, позитивна чи негативна, вона все одно буде на вас впливати, буде впливати на ваш стан, на ваше самопочуття і з часом, так, знаєте, придавлювати вас. Я можу привести свій приклад. Так? В мене реально буває часто, коли через годину шопінгу, може трошки більше, в мене починає боліти голова. І я спілкувалася з декількома своїми подругами, в них так само. Бо коли ти реально ходиш там, де велика кількість, велика купа народу, це може на тебе впливати. Тому, якщо у вас є така можливість, краще заходити у магазини в будні дні. Якщо ви працююча людина, то єдиний варіант – це рано вранці. Тому що якщо ви прийдете ввечері, як і більша кількість людей, яка працює, закінчує роботу, наприклад, о шостій, і теж їй треба купити якісь речі, і вона теж піде ввечері після роботи в магазин, то ви розумієте, так, який буде ефект, зовсім протилежний. Тому краще в будній день вранці.
Друга моя порада – це мати гарний настрій. Як би це банально не звучало, дівчата, але, повірте, це дуже важливий момент. Бо коли ви знаходитеся на шопінгу в поганому настрої, ви роздратовані. Ви роздратовані, ви засмучені, ви, може, наприклад, до цього ходили, нічого не купили, вам не сподобалося, і ви починаєте злитися, дратуватися, у вас можуть замилюватися певні вже речі, певний одяг, ви вже не, як це, не розлічаєте, да, кольори, фасони, вам вже пофіг на все, і ви можете просто купити спонтанну якусь зробити покупку, яка вам не потрібна, або ж ви можете купити річ, типу, ой, ну ладно, нехай буде вже така. І у цей пункт я включаю не менш важливу і приємну а, таку, ну не пораду, так, мікропораду, е, такий моментик, це робити перерву. От ви походили, наприклад, навіть хвилин сорок, навіть не годину, от хвилин сорок. Е, трішечки вже ви так відчуваєте, що втомлюєтесь, зробіть перерву. Підіть кудись у кафе, у кав'ярню, попийте кавуську, попийте чайок, заспокойтеся, посидіть у цій класній такій уютній атмосфері дівчачій. Самі, може, там подружка буде поряд з вами, потрендіть. І все, повірте, ви перезарядитесь. Так, у вас повинно відкритися друге дихання. Це, як знаєте, в танцях. Ну, я, я як е, танцівниця, я можу вам привести цей приклад, коли вже е, ти танцюєш, танцюєш, вже подихаєш, <laughs> знаєте, і потім тобі кажуть, ні, надо ще. І в тебе, знаєте, як включається от такий, я не знаю, як це вам пояснити, але це факт, коли вже все, все отказала, м'язи, ноги, ти реально не можеш. Але якийсь наступає момент, коли твоє тіло збирається, і ти реально з новими силами починаєш танцювати, і навіть краще, ніж було. І от у вас повинно бути так само, повинно відкритися оце друге дихання, ви повинні <gasps> оцей ковток свіжого повітря вдихнути і відчути себе як заново народженою, так? І готовою е, вершити далі і далі ходити по цим магазинам і приміряти речі. Третя моя порада – це завжди вдягатися комфортно та легко. Ну, е, літо це зрозуміло, але в холодний сезон, наприклад, відмовляйтеся від багатошаровості, якщо є такі поціновувачі та любителі так, шарів. Не вдягайте, наприклад, брюки та наверх топ, сорочку, кардиган, а просто вдягнути брюки та светр. Бо, повірте, це дуже забирає багато енергії. Я коли знімаю якісь рілси, там, де треба мені показати, наприклад, багато луків в якомусь стилі, так? І я вже мовчу про те, що я ходжу по магазину хвилин сорок-п'ятдесят, шукаю ці речі, і потім ще в роздягальні, коли тобі дуже е, спекотно, жарко, е, ти постійно повинен перевдягатися, е, міняти, змінювати речі. І чим менше одягу буде на вас, тим буде краще. Так, ну і четверта моя порада, і вона буде найголовніша, це писати собі шоп-лист. Виписувати шоп-лист. Уважно, уважно послухайте мене і почуйте шоп-лист. От ви коли йдете у магазин за продуктами, ви ж пишете список покупок, правильно? Я гадаю, що так. Так роблю я, так роблять всі мої подруги, знайомі, мої батьки, бо це нормально. Бо ви заглядаєте в свій холодильник, ви бачите, що у вас закінчилося, ви, наприклад, знаєте, що ви приготуєте, наприклад, завтра, там, післязавтра, і що вам для цього потрібно, які продукти. І ви собі їх виписуєте. Ну, якщо у вас не суперпам'ять, звичайно. <laughs> От. Молоко, цукор, масло і так далі. Так? І у вас є на руках оцей орієнтир, певний вектор, коли ви, куди ви рухаєтесь. Так? Вже далі, звичайно, ви можете там докуп-, докупляти різні вкусняшки, вінішко, от. Але це після головного. І так само працює на шопінгу. Бо коли у вас є оцей на руках шоп-ліст, ви витрачаєте, по-перше, менше часу на всі ці походи, і, по-друге, ви витрачаєте набагато менше енергії, тому що ви знаєте, за чим ви прийшли, ви знаєте, що, що вам необхідно, ви знаєте, що ви хочете. Ви йдете в певні магазини свої, де ви вже знаєте, що там м, висять речі за вашим стилем, за вашим стильовим направленням і так далі. Постає логічне питання, як же ж скласти самі шоп-лист? І одразу вам скажу, це потрібно робити після ревізії свого гардеробу. Тобто ви берете вдома, виділяєте собі дві-три годинки часу, це може бути і більше, повірте моєму досвіду. В мене з клієнтами це завжди мінімум чотири години, а то й п'ять-шість. От, ну це е, залежить від кількості ваших речей. І от, коли ви зробили ревізію гардеробу, якщо ви не знаєте, як її робити, пишіть в коментарях, я обов'язково зроблю повне детальне відео на цю тему.
Отже, коли ви розібрали свій гардероб, у вас з'явилася основна маса ваших речей, які ви носите кожен день, якими ви користуєтеся. Це деякий такий, знаєте, пазл, але він може бути неповний, в ньому може бракувати певних діляночок. Це деякі речі, які вам потрібні зараз в житті. Бо причини можуть бути різні. Наприклад, ви влаштувалися на нову роботу, де є дрес-код, так, і е, у вас немає таких речей. Наприклад, це може бути відсутність піджаку або класичних брюк. І от саме ці позиції ви собі і виписуєте. Або, наприклад, може бути так, що у вас зараз такий період в житті романтичний, так? От ви почуваєтеся, почуваєте себе такою ніжною, розслабленою дівчиною, і вам хочеться додати в свій гардероб щось таке легке та зефірне, так, повітряне, щось таке е, наївно-романтичне. І якщо у вас smart casual, приблизно, так, стиль, ви можете замість плотної бавовняної, так, сорочки додати більш легку сорочку з більш легких е, фактур, так, е, шифон з прозорою тканиною, я не знаю. І все, і у вас буде закрита оця позиція. Те ж саме стосується і прикрас, і аксесуарів. Як бачите, нічого складного, все дуже просто та легко. Ну і остання в нас така міні-тема, я б сказала, підтема, з ким же ходити на шопінг? Дівчата, запам'ятайте, на шопінг ми ходимо або зі стилістом, або сама. Сама. Ми не беремо чоловіка, ми не беремо ні сестру, ні подругу, ні маму, ні свата, ні брата. Добре, ми ходимо сама. Тому що, поясню, мабуть, на, мабуть, на одному прикладі. Ви приходите до гардеробної, міряєте річ, і ви дивитеся на себе в дзеркало. Ваш стан у цей момент, коли ви дивитеся на себе, він є вирішальним. Ваш оцей внутрішній стан, ваш, ваші внутрішні емоції. Якщо вам подобається, повірте, ви одразу це відчуєте. Ви відчуєте це, по-перше, на своєму обличчі, бо зазвичай, якщо дівчині подобається те, у що вона вдягнена, це видно по її усмішці, це видно по її очах. Вона, ніби, знаєте, так розквітає трошки. Якщо не подобається, якщо з'являються оці от моменти, знаєте, може, вони у вас були, типу, надягаєте там сукню або ж блузку, і такі, Ні, ну прикольно, ну, ну щось, я не знаю, ну щось мені не, щось мені в ній там не так, не подобається. Ні, о- о- оце вже, оце вже можна відкладати. Чому ми не ходимо з кимось? Тому що ви і ваша мама, ваша подруга – це різні людини, це різні особистості. Тут би я е, затронула тему типажів, але типажі я буду давати у майбутньому, мабуть, це буде платна така версія моїх міні-курсів. Я там все детально буду про це розповідати. Це дуже така глобальна тема, але вона цікава і вона така фундаментальна для створення свого стилю. От, і я б вам почала розповідати, що ви різні за типажем, у вас різний характер, у вас різні смаки. І тому вам не може радити, у що вам вдягатися, ваша подруга, чи сестра, чи мама. Все. Ось на цьому, в принципі, можна завершувати. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок для нагадування, бо далі буде дуже багато чого цікавого. Я дуже сподіваюся, що ви сьогодні дізналися щось нове, щось корисне та цікаве з моєї розповіді, бо тема шопінгу, вона дуже болюча для багатьох дівчат. Обіймаю, цілую, ваш стиліст Лера.